Дивіться, яка весела компанія. Ця сама смачна сироїжка. Рапата зверху. Берем. Біленькі. Такі листяні, тонконогі. Берем. І грабовик називають нас. Не берем. А диви, які вже справжні грибочки. Оце вже гриби. Ну, це вже гриб. Це вже щось подібне на гриб. З таким не гріх і зазнятися. А які грибочки красивезні. Диви. Симпатичні. Дві години біля долини. Попри спеку гриби є. От чого нема, це людей у лісі.